Олег Скрипка, рок-музикант, засновник українського року, актор, композитор, засновник фестивалів «Країна мрії», «Рок-Січ» і багатьох культурних проєктів. Зараз із нами. Пане Олегу, вітаємо. Доброго
Доброго ранку, пане Олеже.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Чи цікавитесь, чи стежите за тими подіями, зокрема щодо цієї угоди, десь то говорить, історичної угоди щодо рідкісноземельних копалин, чи є такі дискусії у вашій родині?
Ну, я дотримуюсь такої точки зору, що кожен мусить бути спеціаліст все ж таки в своїй вузькій галузі. Ну, я точно не спеціаліст в копалинах, тому
ранку. Ну так, ми розуміємо, пан, пане Олегу, але чого ви очікуєте? От, зокрема, президент сьогодні їде до Трампа і багато розмов йде про мир, про те, що будуть домовлятися, ну, якимось чином е, є надія якась, так? От ми опитування нашій аудиторії зробили, чого ви очікуєте за підсумками зустрічі Зеленського з Трампом: миру в Україні, відновлення поставок зброї і фінансів, підтримки, але не на словах. Е, ну, власне, нічого, крім інформаційного шуму. Можливо, у вас є ваша відповідь.
ну, я, як всі українці, як всі добрі люди землі, бажаю перемоги України, звичайно. Якими методами ми можемо це досягнути, я і гадки не маю, бо я не спеціаліст, я не політик. Те, що Україна зараз на слуху в усьому світі, це дуже важливо, це дуже добре. Те, що зустрічається наш президент з президентом американським, що нас приймають на самому високому рівні, це дуже добре, дуже добре. А, а інше, я просто мушу довіритися спеціалістам, політикам, і хай вони вирішують нашу долю, що ж ми
Угу.
Так. Ну і давайте до деяких політичних...
тут будемо. Тим паче, тим паче, все одно ми знаходимося в інформаційному шумі, і ми ніколи не будемо знати а, всієї інформації. От тому, тому я, я людина, як, ну, не знаю, вже там скільки, скільки я прожив, скільки бурхливих цих всіх перипетій політичних було, я спокійно, медитативно це сприймаю.
Угу. Гаразд, почули. Давайте безпосередньо до певних тем, які вас безпосередньо так само стосуються. Щодо змін, да.
Власне, до політичних рішень, да, які стосуються в тому числі діячів е, мистецтва та культури. І, власне, от Міністерство культури з третього березня зупиняє виїзд за кордон для медійників та митців. У Мінкульті це мотивують тим, що є неодноразові випадки, коли чоловіки, виїжджаючи на гастролі та у робочі відрядження, не поверталися в Україну. Тому тепер е, такі обмеження можуть стосуватися усіх журналістів та митців призовного віку.
Зокрема, згідно з даними Мінкульту, у попередньому році понад п'ятсот чоловіків, які виїхали за кордон з погоджувальними листами від Міністерства культури, на жаль, не повернулися назад в Україну. Про це повідомив радник міністра е, відомства Дмитро Золотухін. Давайте почуємо його пряму мову.
Люди, які ставлять свої підписи під цими листами-пропозиціями, автоматично стають підозрюваними в той момент, коли людина відмовляється повертатися в Україну. Тобто громадяни України, які виїхали законно по документах та листах і не повернулися, фактично залишаються безкарними. Натомість уся відповідальність за них, зокрема кримінальна, лежить на державних службовцях. Дмитро Золотухін, радник міністра культури зі стратегічних комунікацій.
Угу. Ну і також голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин заявив, що ініціює зустрічі з представниками Мінкульту. З його слів, цю процедуру потрібно міняти, але не методом зупинки культурної та медійної дипломатії. Також він не бачить доцільності у забороні виїзду саме медійникам, оскільки таких не так і багато. Почуємо.
Ми не знаємо, скільки з цієї кількості є представників саме медійників, скільки представників культурної сфери, інших сфер, які надають, власне, доступ на, на сприяння, так, от, Міністерства культури та стратегічних комунікацій. От, якщо, бо неофіційно та, власне, кількість медійників вимірюється там менше десяти, так, от, ну, принаймні така цифра десь в розмовах звучала, то, відповідно, якби чи є зміст город городити конкретно по сфері медійній, так, і чому, власне, в самій позиції міністерства медійники виділяються в окрему категорію.
Отже, пане Олеже, я подивилася, що на весну у нас чимало концертів за кордоном заплановані від е, співаків-чоловіків, і вони їдуть з чималим таким туром е, для підтримки там якихось конкретних зборів. А отже, мабуть, після такого рішення Міністерства культури, ну, музичній спільноті явно йдуть якісь дискусії. Про що говорять і як ви таке рішення сприймаєте?
Ну, давайте почнемо з того, що е, е, в нашій державі з культурою далеко все не ідеально. От, і, в принципі, я сам, я сам собі пояснюю навіть політичні проблеми а, і навіть війну. Це пов'язано з культурою в Україні. Ну, в свій час українці неправильно рішення прийняли, неправильно позиції прийняли і тому подібне. Є країни, які також були в Радянському Союзі, Балтійські країни, наприклад, там з культурою в них набагато краще ситуація, ніж у нас, і в них зараз немає війни, отак скажемо. Ну, це моя така позиція.
Угу.
Те, що наша, наші чиновники, наша держава не завжди правильно функціонують, це, це ми також знаємо. Яке прийняти рішення в даній ситуації, ну, ну я не знаю.
Просто, знову ж таки, це треба, щоб спеціалісти це вирішили. Ну, інформаційний шум, який зараз відбувається, безумовно, він на руку нашому ворогу. І я думаю, що вони тут працюють по повній програмі з нами, з вами. І той ефір, який ми зараз з вами маємо, <clears throat> в тому числі він якби якимось чином на їх млинчик ллє воду нашого ворога.
Угу.
Що стосовно до виїзду, ну я, я виїжджав ще з Радянського Союзу, це було набагато складніше виїхати, ніж зараз, але ну, зараз подібні процедури відбуваються і, скажімо так, ті, що не повертаються, вони є, вони є, але, наприклад, мій колектив, ну, разом з іншими артистами, ми благодійних коштів до двадцять четвертого року принесли два мільйони євро на різні фонди, українські, і лікарні, і, і, і на фронт, і в тому, і в тому числі.
Угу.
І причому це я ще не, ну, скажімо, не найкращий спеціаліст благодійної діяльності, тому що є інші артисти, вони набагато-набагато більше коштів приносять, я знаю. Вони це вміють добре робити, і, ну, це, це якби дуже добре.
Угу.
От, і у нас така ситуація, як, ну, наприклад, йде якась епідемія, і якщо, якщо там хтось захворів, можна лікувати тих, хто захворів, а можна взяти і якби закрити на карантин всіх людей. Ми через карантин проходили, і ми, ми бачили, як наскільки це неефективно, наскільки це безглуздо. Ну, тут така, такий же підхід, взяти все, закрити і краще, щоб ніхто не виїжджав. Ну, це тоталітарні методи. Так, так дієво, так просто, ніхто, ніхто, ніхто не збіжить, але це примітивно. От і е, я бажаю, бажаю нашій державі, чи Міністерству культури, чи хто буде інший, випрацювати, випрацювати дійсно своє ставлення до тих людей, хто не вертається. Тому що у нас немає механізму, методології, як, ну, як ми, взагалі ми, як, як ми ставимось до тих людей, хто не вертається. А потім війна закінчиться, вони почнуть вертатися, знову ж таки, у нас немає ставлення до тих людей.
А як ви ставитесь?
Вони зрадники, не зрадники, вони за Україну, не за Україну. Ми їм лишаємо громадянство, ми забираємо в них громадянство, ми їх пускаємо назад, не пускаємо. Це все, ці всі питання, вони дуже складні, моральні, моральні. Хто лишиться в Україні, хто, хто є справжнім українцем, хто, хто буде, ну, на завтрашній день голосувати за нових президентів України і тому подібне.
Угу.
Це складні питання. От, і знову ж таки, ну, треба створювати якісь комісії, якісь робочі групи, які це будуть вирішувати.
Угу. В нашій студії народний депутат пан Соболєв. Пане Сергію, ну от щодо рішення Мінкульту.
Я от чесно говорю, подивилася афішу на весну, багато буде концертів, які, власне, на підтримку якоїсь конкретної бригади чи, не знаю, якийсь конкретний збір. І, по суті, тепер ці люди не зможуть поїхати допомогти бригаді через те, що були там п'ятсот людей, які не повернулися в минулому році.
Ну, дивіться, ми буквально вчора повернулись з Ізюма, з Лимана, з Слов'янська, де проїхали фактично ті ключові наші підрозділи, яким ми передали і дрони, і реби, і все інше, що їм необхідно для того, щоб здійснювати свої бойові завдання. Хто це доставляв все в Україну? Це доставляли через фактично волонтерські організації або відповідні фонди, які відправляли водіїв, і вони завозили це все в Україну. Якщо це принаймні можна якось виправити через ту заборону, яка ж існує не лише на працівників культури або спорту, це розповсюджується тепер на всі виїзди. Ну, тобто, як це можна виправити? Жінки тепер можуть бути за кермом автомобілів, які не мають обмежень по виїзду, або чоловіки старше шістдесяти років, або, відповідно, ті, хто мають інвалідність, зняти з військового обліку. Тобто тут хоч якесь розуміння теоретичне є, як це замістити. Як це замістити через фахівців культури, спорту, які виїжджають не тому, що вони такого або такого віку, а тільки тому, що це таланти, яких сприймають на тих же концертах, як пана Скрипку, як тих же відомих наших спортсменів, я не зовсім розумію. Тому, на мій погляд, уряду треба негайно врегулювати цю ситуацію саме по працівникам культури, які виїжджають з концертами, з гастролями, наприклад, які підтримують безпосередньо цей зв'язок, і далі ці кошти йдуть в Україну в ті самі фонди, які закуповують це все обладнання. Така сама історія по спортсменах. Ну ким ви заміните наших видатних спортсменів? Тобто що ви Світоліну не відпустите на змагання наступні? Або ще когось? Ну це виглядає по меншій мірі несерйозно. Тому мені здається, повинно бути абсолютно чітко врегульоване це в першу чергу питання по діячам культури і спорту, а далі вже відслідковувати, наскільки, наприклад, процес буде зупинено, який стосується тих же благодійних організацій, якщо не буде можливості виїжджати тим особам, які мали через шлях таку можливість.
Угу.
Тому перше – культура, спорт, а далі інше треба негайно врегулювати.
Так.
Угу.
Пане Олегу, ну і я теж бачу, ваші колеги критикують це рішення. От, зокрема, Дмитро Шуров, Піано Бой, екс-учасник «Океану Ельзи», він каже, що через цей форс-мажор шістнадцять концертів у містах Європи з, разом зі Скрипалем Мойсеєм Бондаренком скасовані. Фактично, ну, відбувся зрив цього туру. Також Олександр Положинський, я бачу, також критикує це рішення. Ну, от, пане Олегу, серед ваших колег, та, яка загалом, яке загалом ставлення? З розумінням до цього ставляться, бо дійсно там деякі люди не вертаються. Чи все ж таки це може створити проблеми для функціонування наших артистів і їх діяльності? Адже ми розуміємо, що в Україні там з гастролями теж зараз складно в умовах воєнного стану, з організацією турів і концертів. З іншого боку, є така думка, як, як кажуть, да, що от чого Вакарчук їздить там в Берліні, а не їздить на фронті. Теж є такі позиції, ну те, що я в коментарях там читаю. Ви от на чиєму боці в даному випадку?
Ну, звісно, ви ставите питання до артиста, і артисти, тим паче, ясно, ясна ж річ, що зараз складна ситуація, і у нас єдиний вихід – це за кордоном виступати. І, звичайно, ми, ну, і тим паче артисти за свободу. Ми взагалі за те, щоб відкрити всі кордони і тому подібне. От, а, ну, а держава, держава як, ну, як завжди намагається вирішувати питання, які перед нею стоять, і не завжди ефективно. От, і, і тут це, я знову ж таки повторюся, це е, нагадує, ну, наша дискусія кудахтання в курнику, бо воно все одно, ну, ніякого там не, не рішення ми з вами не приймемо. Просто розганяємо хвилю.
Ну чому? В нас народний депутат в студії.
І причому треба, треба усвідомлювати, що ця хвиля ще й на руку Кремлю. От, тому що з їх подачі також воно там, ну, роз, це, розгойдується. І наша задача, наша задача не, не гнати хвилю, а просто вирішувати питання. Якщо ми з вами можемо це питання вирішити, ну, треба вирішити. Якщо не можемо, ну, тоді спокійно там спостерігати, як воно відбувається. Ну, я просто персонально, персонально, ну, ну, мені вже за шістдесят, тобто мені не, не, не потрібен цей, цей виїзд, я виїжджаю собі спокійно. От, а те, що я і хочу також сказати, що і багато е, їздить таких артистів, і такі артисти є за кордоном, що краще б їх і не показувати за кордоном. Ну, я так, також так вважаю. Тому що, ну, якби зараз Україну побачили з різних сторін, ну, європейці там в світі. От. Ну, але з іншого боку, наша держава, вона не, не в змозі регламентувати, хто саме представляє Україну за, за кордоном, яким чином представляє. От якість тих артистів також держава не регламентує і не розбирається в цьому.
Угу.
Ну, тому, тому от ситуація така, як є, я вам кажу, оця хвиля мине, і скоріше за всього якась буде інша адміністрація цим займатися, цими виїздами, і воно знову якось, якось там і буде.
Угу. Угу.
От, от і все.
Пане Сергію, хочете, можливо, щось додати до цього?
Ну, я так.
Так.
Ну да, якщо можна, короткий коментар.
Угу.
Ну, дивіться, по підприємствах знайшли таке, таку, такий варіант вирішення питання, як економічне бронювання.
Так.
Тобто нібито і закон не ухвалювали стосовно цього, але постановами Кабінету міністрів чітко визначили, да, це зараз достатньо великі суми, які повинні виплачуватись як заробітна плата для таких працівників, які потрібні для військової галузі, стратегічних галузей. Зараз це шістдесят тисяч гривень заробітна плата повинна бути, інакше це підприємство не підпадає, там крім, крім того, ще є ключові параметри. Як бути в культурі і спорті? Ну ми ж розуміємо, ви не встановите ці параметри ніяк.
Ну, ми ніколи не знайдемо формули.
Але, без сумніву, але це,
Пане Сергію, от пан Олег каже, що треба просто відкрити і повернути свободу в це питання.
дивіться, ну просто відкрити для всіх, це ясно, що це неможливо буде. Але аналізувати, наприклад, попередні виїзди, які були, ну це можна робити елементарно. Що це було зроблено під час цих виїздів? Ну от якщо це дійсно величезні концерти, які залучають реальні кошти, в тому числі і для армії, я думаю, ну ті, хто заявляє, що краще б вони їздили на фронт, мені здається, дуже важливо, щоб їздили і на фронт виступати, і збирали кошти за кордоном. Бо такі кошти на фронтовій лінії ви не зберете. Там ясно, що це концерти безоплатні. Тому, мені здається, оці протиставлення, це якраз і є оця російська ІПСА, яка пробує тут сварити між собою абсолютно в ненормальний спосіб і митців, і спортсменів, і всіх інших, хто виконує зараз цю важливу функцію.
Пане Сергію, надія на відкриття кордонів якась є в
Угу.
Дивіться, ясно, що без підписання мирної угоди відкриття кордонів неможливо.
перспективі, в якій?
Ми це чудово розуміємо. Але підписання мирної угоди дає можливість, якщо ми ведемо мову взагалі про відкриття кордонів, це без сумніву дає можливість далі рухатись по абсолютно нормальному налагодженню життя, в тому числі і відкритті кордонів. Без сумніву.
Угу.
Так. Сподіваємося на це, віримо в це, віримо в мир і в перемогу. Пане Сергію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії.
Дякую.
Сергій Соболєв, народний депутат від фракції «Батьківщина», був із нами гостем цієї ефірної години в нашій студії. Олег Скрипка залишається з нами на зв'язку. Пане Олегу, ще одна тема для вас.
Так, пане Олеже, маємо, да, маємо ще, хочемо отримати вашу позицію ще щодо однієї новини. В Україні ініціювали петицію щодо заборони російської музики. Вона отримала більше двадцяти восьми тисяч підписів, і тепер уряд має ухвалити рішення. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого червня двадцять другого року Верховна Рада України ухвалила закон, що забороняє російську музику в медіа та громадських місцях. Додамо також, що до топ десять українських чарту на Apple Music за попередній двадцять четвертий рік увійшли пісні російських співаків, зокрема Моргенштерна. Ну і маємо позицію Міносвіти, яка зазначила, що е, в Україні блокуватимуть музич... музику російською мовою, і цим буде займатися безпосередньо Нацрада по питанням телебачення та радіомовлення. Власне, е, пане Олеже, я думаю, що тут, ну, мабуть, музичній спільноті одностайне рішення, всі будуть підтримувати За е, і таку петицію, і, в принципі, будь-яке блокування пісень російської мови. Але мене ось що цікавить. А в принципі, от до цієї петиції були якісь, я не знаю, звернення, можливо, від конкретних якихось виконавців, чи, можливо, в музичній спільноті є якісь об'єднання, де там виконавці відстоюють свої права, до е, влади, що, власне, необхідно заблокувати російську музику? Чи, в принципі, самі наші виконавці, ну, з владою не контактують у цьому аспекті?
Мені от е, зараз ця ситуація нагадує, в селі у когось там хата горить, вже дах згорів і там вже все горить. І тут людина прокидається і бере відро води і починає лити відро води на цей, на цей дах. Цей закон треба було прийняти в дев'яносто першому році. Тоді б ми не мали такої ситуації, як хата горить. Звичайно, всі, всі артисти українські, вони за те, за те, щоб це, цей закон ввести, але м, е, наш же ворог сильний, і е, вони дуже, дуже фахово діють в інформаційному просторі. От. І я так розумію, що це ще й з подачі, з подачі держави, вони розкручують своїх виконавців на нашій території, не тільки на нашій території. Знову ж таки, нема протидії нашої держави, немає політики, нема, нема правильного ставлення. Іде от зараз от ця інформаційна хвиля, знову ж таки, вона на руку нашому ворогу, вони підтримують цю інформаційну хвилю, і більше розмов, ніж дій. От і все. І поки от наші вояки, ми, як ми спостерігаємо, коли вони ефективні, вони спочатку роблять, а потім ми вже обговорюємо результати. Якщо ми зараз це все обговорюємо, то точно з цієї там, ну, значить, це якась лажа, тобто нічого там нормального не буде.
Угу. А, власне, ну...
Спочатку треба нормально зробити, а потім і по-тихому приймати правильні дієві рішення, правильно захищати свій культурний простір. Поки я цього не бачу, ну, тобто є такі недолугі, якісь дуже смішні потуги. Ну, але, ну, але з іншого боку, краще пізно, ніж ніколи, звичайно.
Угу.
Давайте, давайте лити, лити воду на гарячу хату.
Пане Олего, але я от в одному з улюблених ваших альбомів, в альбомі «Файно» дві тисячі другого року, пам'ятаю, є пісні якраз пісні Цоя, але в перекладі, да? «Сонячні дні», «Пачка цигарок». Як ви вважаєте, Цоя теж потрібно забороняти, чи потрібно забороняти саме м- сучасну російську музику?
Ну, бажано, бажано тут якраз пройти повну стерилізацію. Треба все, все, все вичистити і того ж самого Цоя вичистити. От, і згадування не мати. Це, це буде ідеально. Те, що колись ми співали Цоя, звичайно, це були там інші часи, Я взагалі в Радянському Союзі почав, вийшов на сцену, це російськомовна була Україна, російськомовний Київ. Інша ситуація була. А зараз вона зовсім, зовсім інша. І колись я на, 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 під самим Кремлем, на, там, на Манежній площі, це біля, біля, біля Червоної площі, ми співали цю пачку цигарок, і перед нами п'ятдесят тисяч московитів українською мовою співали Віктора Цоя. Ну, можна було діяти і так, і була можливість українізувати Росію. У нас був, був такий момент, була така можливість, ну, якби ми не скористалися цією можливістю.
Угу.
Тепер, тепер треба діяти інакше. Треба вичистити все під корінь. Для того, щоб, ну, бур'яни не росли на городі, їх треба з корінням видирати. От і все.
Угу.
Пане Олего, ну на завершення не можемо не запитати, двадцять восьме лютого сьогодні. Весна прийде?
Дорогенькі, астр... е... календарна весна прийде завтра. Е... Всіх вас вітаю, дякую, що нагадали.
А коли та, про яку ви співаєте?
Астрономічна весна, по-моєму, буде двадцять другого березня. От і почнуться явні ознаки, ознаки весни. А весна жевріє в наших серцях, звичайно, і тільки нашими зусиллями ми можемо, ми можемо цей світ зробити краще. В давнину люди збиралися і виходили на вулицю, співали веснянки, співали веснянки, і там люди вірили, що весну треба закликати. Так що кликаємо весну. А в нашому розумінні весна – це спочатку мир, а потім і наша тотальна перемога. Це, безумовно, буде наша весна. Вас всіх вітаю і слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам.
Героям слава! Олег Скрипка, друзі, рок-музикант, засновник українського року, актор, композитор, засновник фестивалів «Країна мрій», «Рок-Січ» і багатьох інших культурних проєктів. З нами був по відеозв'язку. Пане Олеже, щиро дякуємо.